Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на інтерв'ю Тараса Чмута українській редакції BBC. Якщо бути більш точним, то я хочу звернути увагу не стільки на інтерв'ю, як на його назву. У цій війні служити будуть всі. Розмова опублікована місяць тому, 27 липня 2023 року. Журналіст BBC Святослав Хоменко так характеризує Тараса Чмута для тих, хто його не знає. Якщо ваш співрозмовник не знає, хто такий Тарас Чмут, якщо це взагалі таке можливо, то буде складно розповісти про нього одним реченням. Ветеран АТО, морський піхотинець, військовий експерт, засновник Українського мілітарного центру, голова фонду «Повернись живим», одного з найбільших фондів допомоги армії, який має право самотужки закуповувати зброю для Сил оборони України. Зазвичай такі матеріали з такими цікавими назвами я кидаю в закладки і чекаю такої слушної нагоди для того, щоб не просто прокоментувати, а для того, щоб звести кілька подій і матеріалів в єдине ціле і десь так побачити чи продемонструвати тренд або концепт, який формується. Щось ж примусило мене згадати про Тараса Чмута і про його інтерв'ю українській редакції BBC. Подія. Подія, яка відбулася нещодавно в Києві, в Україні. Це форум «Об'єднані гідністю заради майбутнього». І на цьому форумі виступив міністр оборони Олексій Резніков. І там він по написаному сказав дуже таку яскраву емоційну промову, яку почали розбирати на цитати. І один з фрагментів цієї промови, одну з цитат надіслали мені. Я думаю, ви теж, багато хто з вас її дивився і слухав. Що ж сказав Олексій Резніков на цьому форумі «Об'єднані гідністю заради майбутнього»? Що він сказав важливого? В продовження до цього інтерв'ю Тараса Чмута. Якщо я бачу ветерана, то у мене має виникнути два відчуття. Це воїн, який пройшов те, що завтра буду проходити я. І він, вона, тобто ось цей ветеран, виграли для мене час. Ну і, відповідно, я маю віддати борг. Я теж маю заступити. Це взагалі можна з'єднати в один концепт. Важливо розуміти, що одна справа, коли це говорить волонтер, нехай відомий Тарас Чмут, наприклад. А інша справа, коли це підтверджує міністр оборони, нехай уже там кілька разів якого намагаються звільнити там, чи відправити у відставку.
Фактично, ми маємо справу із тектонічними зрушеннями, зміна концепту відбувається. Раніше у нас був концепт віри в ЗСУ. І він замінюється на концепт, я його так називаю, прийняття невідворотної мобілізації. От був концепт віри в ЗСУ, і ми переходимо до нового концепту прийняття нами невідворотної мобілізації. Кожен з нас повинен уявити себе на місці ветерана. В чому небезпека? Небезпека полягає в тому, що як і попередній концепт, так і цей концепт, він не дасть ніякого результату. І тим більше не призведе до перемоги. Це важливо розуміти. В цьому надзвичайно велика небезпека. Так сталося, що цими вихідними я зустрічався з двома військовими, обидва є моїми підписниками. Один мені незнайомий, ми випадково зустрілись, а один мій знайомий. Ми досить добре один одного знаємо. Він на ротацію прийшов і заїхав на кілька днів у Вінницю. І це теж, так би мовити, пазли одного цілого, які складаються до цього концепту прийняття невідворотної мобілізації. У нас, в війську є три проблеми. Я виділив, скажімо так, систематизував, поділив ці проблеми і опишу їх трьома пунктами. Перша проблема – це зброя. Зрозуміло, що якщо ми не матимемо зброї, то якщо ми навіть мобілізуємо не просто всіх чоловіків, які можуть стояти на ногах, а навіть всіх жінок, це не дасть ніякого результату. Якщо ми всіх перепустимо через передову, і кожен по рокові побуде на нулі. Окрім там жертв, це ні до чого не призведе. Про це говорять всі військові, які приходять з нуля. Це перша проблема. І ця проблема мала би озвучуватися такими людьми, як Тарас Чмут, і претензії мали би висуватися до вищої політичної влади, до Зеленського. Де зброя? Де наша зброя і де зброя наших союзників? Як так могло статися, що нас підтримує 50 країн, які збиралися там у Рамштайні і так далі, а Росію не підтримує абсолютно ніхто, але Росія має чим воювати, а ми не маємо чим воювати, і ми просуваємося там По одному кілометру в тиждень. І несемо при цьому втрату. От як так могло статися? Але так питання не ставиться. І я переходжу до другого пункту наших проблем. Це, безперечно, офіцерський склад і кадри. В чому, як мені пояснюють, в чому головна і основна проблема? І чому ми не зможемо мобілізацією нічого вирішити? Як мені пояснили, вся справа в тому, що офіцерський склад, який зараз перебуває на керівних посадах і від якого багато що залежить, він формувався після 2015 року. Це люди, які, ну, скажімо так, покалічені ОБСЄ і різними там мінськими домовленостями. Вони не хочуть, не можуть, не збираються воювати. Вони просто передають дані, збирають статистику, інформацію і так далі. І коли їм вказують на місце знаходження ворога, то вони не збираються його ліквідовувати. Вони вважають, що найголовніше – це передати, де він знаходиться, кудись там наверх в центр. Це реальна проблема. Наступна проблема, звичайно, це репутація. Репутація офіцерського складу. Ну, не може бути сержант і рядовий мати кращу репутацію, ніж офіцер. Це, ну, неприпустимі речі і так далі. Інтелектуальний потенціал. Не може бути сержант рядовий розумніший за офіцера. А так є. Тобто, я ще раз підкреслюю, репутація, моральні якості, інтелектуальні якості і бажання воювати. І цим ніхто не займається. Підсумок важливий. Паразити існують не тільки в цивільних сферах, не тільки вони представлені там Гетманцевим. Дуже багато паразитів, як мені пояснили, є у війську, в армії. Це люди, які мають високі заробітні плати, подекуди ще там щось надбавки, чи то пенсії, заробітні плати і так далі, які намагаються все робити, щоб нічого не робити. Вони не є проросійськими, вони, напевно, і не є, можливо, є проукраїнськими. Але вони, в принципі, нічого не хочуть робити, вони не збираються воювати, вони не збираються ліквідовувати ворога. Вони просто відбувають номер, забирають, витягують на себе ресурси і нічого не роблять, демотивують просто військо. Проблема офіцерів, сформованих мінськими домовленостями після 2015 року. Ну і, звичайно, третя проблема – це Вища політична влада і взагалі питання соціальних ліфтів. Армія і військо, вони завжди були і є, і мають бути соціальними ліфтами. У нас ситуація дуже мені нагадує з виборами, коли на період виборчого процесу на 4 місяці рекрутуються якісь там активісти, люди, яким, щось платять, щось не платять, когось обманюють, але суть наступна. Ми вас запросили, ми вам заплатили, до побачення, ви вільні. От приблизно так, таке відчуття, я до Резнікова вертаюся, от хто що там от відчуває, хто має що відчувати, коли бачать ветерана. От всі люди, які бачать ветерана, вони, по-перше, бачать за ним Резнікова яйця по 17 гривень, але ключове не це вони бачать. Вони бачать абсолютно безперспективність і розуміння того, що вони ніколи не долучаться до процесу наведення порядку у власній країні. Вони задають запитання, за що ми воювали і воюємо. Ми ось відстояли, тепер ми поранені чи ми вже ветерани, ми хочемо долучитися до управління країною. А їм акуратно пояснюють, що ви тут не потрібні у вищій політичній владі, ідіть займайтеся бізнесом, шийте труси для військових, або ось вам 10 соток для будівництва, або ось вам якісь там гектари землі під садки чи ще щось і так далі. Не плутайтесь під ногами і не заважайте. Це надзвичайно важливий і демотивуючий фактор. І коли ми бачимо ветерана, то ми завжди розуміємо, що це людина без перспективи. В кращому випадку вона буде борсатись по життю сама і не приймати ніякої участі у наведенні порядку в країні. А людина, яка зі зброєю в руках відстоювала незалежність і свободу, вона, хоче долучитися до цих важливих процесів. А це все для неї перекрито. Всіх цих соціальних ліфтів просто не існує. І оце важливий момент. І повертаючись трошечки до Тараса Чмута і до назви інтерв'ю. У цій війні служити будуть всі. От важливий момент, що служити будуть всі, а потрібно воювати. Не служити, не просто сидіти в окопах, служити начальству. Отут важливий взагалі такий конформістський момент. І Тарас Чмут уже давно поглинутий цією системою, я так прослідковую за цим всім фондом і так далі, і тому подібне. І все це мені дуже не подобається.
І загнивання вже йде. І, ну, я розумію, волонтери приймають участь, допомагають і так далі, але коли волонтери починають потихеньку вилазити от в політику, вони чітко показують взагалі перспективи нашої країни і пояснюють, чому Вадим Денисенко виходить з ініціативою на 3 роки після закінчення військових дій, невідомо, правда, коли це відбудеться, закрити всі кордони і заборонити всім виїжджати. Тому що немає ніяких перспектив. І от у цій війні служити будуть всі, і потім після війни служити рабами будуть всі, Єрмакам, Зеленським і Подолякам. І так це все буде, ну, продовжуватись. Я вже не піднімаю питання наступні, що говорити про те, що служити будуть всі, могли комуністи при Сталіні, там, в Радянському Союзі, тому що винятків там не було. У Сталіна син служив. Я коли чую, що служити будуть всі, то я хочу спитати у Тараса Чмута, всі це взагалі хто? Родичі, діти Єрмака, Зеленського, Подоляка і всіх Арахамій? Вони будуть служити всі. І вони самі теж будуть служити, виправляти свої там помилки. Ну я не чую, ну як можна взагалі ставити питання, що типу от у цій війні будуть служити всі, чітко розуміючи, що діти депутатів десь там всі потікали. Наступний момент. Ну як можна ставити питання, що служити будуть всі, скасувавши і відмінивши обов'язковий призов зараз? Ну це абсурд якийсь, розумієте, в чому питання? Я ще раз повторююсь, що розв'язати цю проблему без, ну скажімо, мілітаризації країни і обов'язкової армії, служби всіх хлопців і чоловіків, ну просто неможливо. І в нас має бути два інститути. Інститут армії, він є обов'язковий, примусовий. Це так само, як дітей вчити чистити зуби і мити руки. Чоловік повинен розуміти, що він має захищати передусім себе і своїх близьких. Чи буде він професійним військовим, чи буде він напередку на фронті, це вже інше питання. Тут більше контракт і добра воля. В 21 столітті інакше розв'язати питання захисту країни ну просто неможливо. Як можна скасувати обов'язковий призов, а я ж чому підкреслю цей момент? Обов'язково це значить для всіх. Для всіх єрмаків, подоляків, їх дітей, братів, родичів і так далі, без винятку. Всі, мої діти, всі повинні обов'язково відслужити рік чи півтора. Але це не просто відслужити, а навчитися здобути військову спеціальність і зрозуміти ключову річ для чоловіка, що він не може уникнути чоловічої роботи. Це чоловіча робота. Він зобов'язаний пройти горнило військової служби.
А потім уже приймати рішення, що він буде в цьому житті робити. На це потрібні гроші, ресурси, для цього потрібні люди, які не просто мають закохати людину у військову справу, а пояснити чоловікові чоловічий обов'язок. Це не якісь там гарні слова по написаному, які там пробує читати Резніков на всіх цих форумах об'єднані гідності заради майбутнього. Резніков хай вийде і сам скаже, що от він розуміє, що він відчуває, а не те, що йому там написали спічрайтери. Ну, отак би я хотів би прокоментувати інтерв'ю Тараса Чмута і полум'яну промову Олексія Резнікова і ще раз нагадати про серйозні тектонічні зрушення, які, на жаль, ні до чого доброго не призведуть. Це зміна концепту віри в ЗСУ на концепт прийняття невідворотності мобілізації. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.